Вітаю вас! Якщо ви не зовсім в тих умовах або в тому стані, в якому б ви хотіли зараз знаходитись, то відкрию вам найпотаємнішу таємницю. Наше теперішнє сформоване нашими діями та рішеннями в минулому. Чи замислювалися ви, як щоденні рішення впливають на ваше життя, кар'єру, бізнес? Від простих виборів до стратегічних рішень. Кожен крок визначає наш шлях і формує майбутнє. Я запрошую вас приєднатися до нашого курсу, присвяченого мистецтву прийняття рішень. На цьому курсі ви дізнаєтесь, як розпізнати справжні пріоритети та уникнути поширених пасток у прийнятті рішень, як використовувати перевірені методи і інструменти для аналізу ситуації та вибору оптимального варіанту, як е, враховувати ризики та невизначеності, щоб мінімізувати їх вплив на ваші рішення, як застосовувати інтуїцію та раціональний підхід для збалансованого і ефективного прийняття рішень. Наш курс поєднує теорію з практикою. Він допомагає вам не лише зрозуміти основні концепції, а й відразу застосовувати їх у реальному житті. Ми розберемо з вами ваші персональні кейси, і ви не тільки теоретично ознайомитесь з методами, а й засвоїте їх практично. Ви засвоїте їх настільки, що деякі з цих методів ви будете використовувати автоматично в повсякденному житті. Не пропустіть можливість оволодіти навичками, які допоможуть вам досягти успіху у всіх сферах життя. Приєднуйтесь до нашого курсу і зробіть перший крок до впевненого та обґрунтованого прийняття рішень. Посилання на наш курс знаходиться десь в описі до цього е, відео або в коментарях. Ще раз реєструйтеся на наш курс «Мистецтво прийняття рішень».